Якщо ви щасливий власник газелі, паза чи Foton, і саме зараз ви шукаєте, який фільтр повітряний обрати на ваше авто, можу допомогти вам з вибором, тому що сьогодні ми будемо робити порівняння трьох таких фільтрів. Порівняємо три фільтри для Cummins два і вісім. Будемо порівнювати фільтр RIDER Extra Clean, RIDER звичайний і фільтр від компанії Фенікс. Який з них обрати для своєї газелі, ПАЗ чи Foton, зараз розберемось. Розглянемо кожну позицію окремо. Фільтр Фенікс – це український бренд, який часто обирають за доступну ціну. Іде у нас без коробки. Він має чітку склейку та рівний папір. З приводу якості посадки маю сумніви. Ми бачимо ось такі нерівномірності. У нас так, тут у нас іде вужче, тут іде ширше, тобто маю таку підозру, що стане він у нас не зовсім герметично. Ідеальний варіант, якщо ви їздите в місті або міняєте фільтри кожні п'ять-сім тисяч кілометрів. Недолік даного фільтру – це менша площа фільтрації та менша стійкість до пилу. На бездоріжжі або в запилених участках дороги, дороги даний фільтр, на мою думку, буде не дуже ефективний. Далі розглянемо фільтр RIDER. У фільтра RIDER ці краї є рівномірними, що зверху, що знизу. Та у нас вже європейський стандарт якості. Тут ми вже бачимо рівні краї, бачимо більшу кількість бумаги. Його відмінність – точні розміри, щільна посадка та краща герметизація. Повітря проходить вільно, а пил залишається зовні. Це оптимальний варіант для тих, хто хоче баланс ціни та оптимального ресурсу. Мінус даного фільтра – це звичайна фільтруюча сітка, яка є без додаткового шару захисту. Для щоденного міського використання чудово, для важких умов вже майже на межі. А ось RIDER Extra Clean – це вже еволюція класичного RIDER. У ньому використано покращений матеріал бумаги, в який вже у нас додано мікроволокно. Він затримує до дев'яноста дев'яти відсотків мікродисперсного пилу. Завдяки спеціальному шару фільтр Extra Clean не тільки очищує краще, але і довше не забивається. Тобто двигун отримує більше повітря, стабільну тягу та менший знос циліндрів. Ідеальний варіант, якщо працюєте в умовах пилу, забрудненого повітря, так, в якихось важких умовах, ну або постійно їздите по трасах. Мінус трохи дорожчий, але даний мінус нівелюється за рахунок того, що ви економите навіть на паливі. Отже, підсумуємо. Фенікс – фільтр для тих, хто хоче зекономити, але буде міняти його часто. RIDER – золота середина між ціною та стабільністю. RIDER Extra Clean для тих, хто хоче захистити двигун на максимум. Який би варіант ви не обрали, нам з вами по дорозі.